Привіт усім! Мене звати Володимир, і я сподіваюся, що ви вже підписалися на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови на платформі Spotify та Apple Podcasts. Ми вирішили надати доступ до подкасту і на YouTube-платформі каналу «Все про ЦЗ». Це допоможе вам у цікавій та пізнавальній формі розвивати свої знання чеської мови та збільшити словниковий запас. Вітаю вас у даній частині нашого подкасту. Та відразу нагадаю, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою і допоможе у розвитку українського каналу у Чехії.
Вітаю усіх на черговому епізоді подкасту «Мовна мозаїка». І у сьогоднішньому випуску в нас все ще буде обговорюватись тема обличчя і речі, які та якби з обличчям тісно пов'язані. Проте формат подкасту буде трішки інший, не буде відмінювання, проте буде, так скажімо, багато цікавого матеріалу. Ми будемо вчитися трошки грубості в чеській мові і як розпізнати хамство з боку інших, тобто і те, і інше. І відверто кажучи, я вже не міг дочекатися, поки я допишу цей текст на цей подкаст, тому що він справді якийсь такий, я б сказав, особливий, адже в ньому дуже багато цікавих речей, які не часто є зрозумілими, коли, наприклад, ми це чуємо. Зокрема, тобто часто я задавався питанням, а що оце і ось це означає, і чого взагалі так? А тим часом біля мене стоїть красивий стакан для вина, бокал, але він з водою, тому що я буду сьогодні пити воду, поки буду записувати. Біля мене ноутбук, текст написаний і, в принципі, можна починати. Перше слово – вразка. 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 Вразка – це зморшка. Зморщина. І, власне, перший приклад. Мам вразки сміху колем уст. Мам вразки сміху колем уст. Тобто у мене зморшки сміху, тобто навколо рота. Тобто, коли я сміюсь, у мене зморшки навколо рота. Другий приклад. Ліді часто має глибоке вразки на челе. Ліді часто має глибоке вразки на челе. Тобто люди часто мають глибокі зморщини на чолі, на лобі. Наступне наше речення. Používám крем проти вразкам. Používám крем проти вразкам. Тобто я користуюся кремом від зморщок. І тепер щось трішки, трішки веселіше, це слово долічек. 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 Це в нас ямочка. Оці такі круті штукенції, які виникають у людей на щоках, коли вони сміються, переважно. І в нас тільки два речення з цим, тому що особливо крутити тут не виходить. Перший приклад. Mám malý dolíček na tváři, který se mi líbí.
Тобто у мене є маленька ямочка на щоці, яка мені подобається. І другий приклад. Mám na tváři dolíček, který mě při smíchu zdobí. Тобто у мене є ямочка на обличчі, яка прикрашає мене, коли я сміюся. Здобі. Тобто прикрашає. Наступне слово також цікаве, мені взагалом подобається це слово, ну, типу, не слово, а саме поняття, оце таке явище, як оце слово. Піги. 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 Піги – це веснянки або ластовиння. І перший приклад. Její tvář je plná pih. Její tvář je plná pih. Тобто її обличчя є всіяне веснянками, ластовинням, тобто повне ластовиння. Líbí se mi světlá pihovatá pleť. Тобто мені подобається світла шкіра, яка має на собі ластовиння. Ось цікавий прикметник піговатий, в цьому випадку піговата плеть вона. Ось не знаю, як це перекласти, тобто прямим перекладом на українську потрібно перефразовувати. Тобто піговатий той, який має ластовиння. Веснянки, веснянкатий. Ось. Ну так мені мама говорила. У мене також, до речі, є піги. А наступне наше слово, ой, не слово, речення. Někdo nemá rád pihovatost tváře. Někdo nemá rád pihovatost tváře. Тобто комусь не подобаються веснянки, ластовиння на обличчі. А наступне наше, так скажімо, слово, але це вірніше два слова. Матерське знаменко. Матерське знаменко. Матерське знаменко. Це родимка. І перший приклад. Mám na zádech malé mateřské znaménko, které se mi líbí. Також подобається ластовиння, подобається, знаменко подобається, все подобається. Тобто у мене на спині є маленька родимка, яка мені подобається. І другий приклад. Na ruce mám mateřské znaménko, které mě provází od narození. Тобто у мене на руці є родимка, якась родима, хай буде плямка, яка була зі мною фактично від народження. Provází od narození. Третій приклад. Na tváři mám mateřské znaménko, které je součástí mé identity. Тобто у мене на обличчі є родимка, яка є частиною моєї особистості. Součást – це частина, і ідентита – це особистість.
В якомусь з минулих епізодів було слово стабіліта, це у нас стійкість, ідентита – це у нас особистість. Identity з англійської, також особистість. І наступні наших два слова – це ровнатка зубу. Ровнатка зубу. Ровнатка зубу. Або просто по контексту зрозуміло, що це відноситься до зубів, тому можуть навіть чехи часто говорять просто ровнатка. Ровнатка – це брекети. І перше речення. Dnes jsem měl kontrolu u zubaře a musel jsem si nechat nasadit rovnátka. Цікаво, це дуже цікаве речення, зараз я поясню чому. Переклад: сьогодні я був на огляді, і тобто я був змушений, щоб мені поставили брекети, тобто так було необхідно. І ось цей цікавий зворот «nechat si udělat něco». Це означає, щоб ви, тобто не ви, а щоб вам щось зробили. Тобто для жінок можна сказати «nechám si ušít šaty там, к свадьбе». Тобто я там замовила собі, та якби мені шиють плаття на весілля. Це дуже незвичний зворот для нас взагалі, тому я його також спочатку не розумів. Або яка є часта фраза також «nechte se překvapit». Nechte se překvapit – це тобто дозвольте себе якось типу здивувати. Тобто překvapit – це здивувати. Або якщо у вас поломилась машина, то nechte si opravit auto. Тобто <laughs> зробіть так, щоб, коротше кажучи, вам зремонтували машину. Тобто nechte si opravit auto. А ось цей приклад musel jsem si nechat nasadit rovnátka. Тобто потрібно було так, щоб мені поставили брекети. Тим не менш, другий приклад: mám na zubech rovnátka a čekám, až mi je zubář sundá. Тобто у мене на зубах брекети, і я чекаю, коли вже мені їх стоматолог зніме. Цікавий також момент, тобто коли, а тут буде аж. Тобто коли ми говоримо в українській мові, тобто коли, посилаючись на майбутнє, в чеській мові це буде аж. Тобто чекам, аж прийде мамінька з роботи, ну, з роботи, <laughs> з праці, якщо чеською, чекам, аж прийде сестра, або чекам, аж прийде мамінька, або аж прийде виплата, тобто я чекаю, коли прийде зарплата. Або якщо говорити, тобто, ну, коли там його побачиш, то передай йому, щоб він мав справи, коротше, в порядку. Тобто, просто як його побачиш, там передай йому щось. Až ho uvidíš, tak mu řekni něco. Тобто, а коли ти його побачиш в майбутньому, мається на увазі, тоді йому щось скажи. І третій приклад, а то ми вже трішки заговорилися. Камарадка mi ukázala svoje nové rovnátka. І все. Камарадка mi ukázala svoje nové rovnátka. Тобто, подруга мені показала свої якісь нові брекети. Не знаю, але багато людей, тобто, бояться брекетів. Пам'ятаю, в школі в нас був якийсь чувак, який мав брекети, і дівчина була, яка мала брекети, і, типу, дехто, типу, казав, що це гидко. Не знаю чого, я особливо не задивлявся. Смішно, але давайте поп'ємо води. А наступне наше слово не є іменником, але та якби начебто відноситься також до, не зовсім до обличчя, загалом до цілого тіла, але воно є прикметником. Прикметник в чеській мові це буде přidavné jméno. Або, якщо використовувати щось похоже на англійську мову, а вірніше латинську, то буде adjectivum, але це буде воно. А тут přidavné jméno також буде воно, в принципі. І ось воно. Опалений. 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 Це означає засмаглий. Опалувати – це засмагати. І перший приклад. Po dovolené jsem opálený a cítím se skvěle. Тобто, після відпустки я засмаглий і почуваюся чудово. Cítím se skvěle. Другий приклад. V létě se snadno opálím na slunci. V létě se snadno opálím na slunci. Тобто, влітку я легко, тобто, обгораю, тобто швидко дуже засмагаю. Тобто, ну, все зрозуміло. Третій приклад. Mám opálenou pokožku z pobytu na pláži. Mám opálenou pokožku z pobytu na pláži. І в перекладі означає «моя шкіра засмагла від перебування на пляжі». Pobyt, pobyt, не побут, а pobyt – це в чеській мові означає перебування, тобто там купили собі, тобто перебування десь в готелі або чи десь в іншій країні, тобто měli jsme pobyt в Шпанєлську, тобто в Іспанії. Pobyt, просто, ну, були, та якби там перебували, перебування, pobyt. Pláž – це пляж, але в чеській мові це вона, в нас це він, а тут це вона, pláž. Наступне слово є те, з яким ми, в принципі, вже знайомі, але давайте повторимо його ще раз в окремій темі, тобто і вже з прикладами, тому що мені здається, що перше прикладів не було, хоча воно вже й згадувалось. Це в нас vousy. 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 Також можна почути фоуси. Фоуси, начебто ф. Проте на письмі там зовсім не ф, а нормальне в.
І перший приклад. Mám vousy a neustále na nich pracuji. Mám vousy a neustále na nich pracuji. Тобто у мене є борода, і я постійно над нею працюю. І ось цей також момент, тобто працювати над чимось, це чеською буде працювати на нечем. Ось так от. Другий приклад, тим не менш. Snažím se udržovat své vousy v dobrém stavu. Тобто я стараюся, я намагаюся підтримувати свою бороду у хорошому стані. Проте це не про мене. Третій приклад, тим не менш. Rád experimentuji s různými délkami vousů. Rád experimentuji з різними délkami vousů. Тобто мені подобається експериментувати з різною довжиною бороди. Délka – це довжина, також можна почути dýlka. Тобто dýlka, délka – це довжина. І в попередніх епізодах ми вже також говорили про цей момент, коли ми говоримо, тобто мені подобається щось робити, і мені подобається щось, тобто хто що, і мені подобається щось робити. І, власне, коли ви говорите «мені подобається щось», то ви говорите «mám rád кого цо», там «mám rád sport», я люблю спорт. Але якщо хочете сказати «мені подобається займатися спортом», то потрібно перефразувати і сказати «rád sportuju», тобто я радий займаюся спортом. Так от, скажімо, або «rád chodím пішки», тобто я люблю ходити пішки, або «mám rád chůze», тобто я люблю ходіння пішки, тут вже буде. І, власне, оце délka, dýlka, довжина. Часто на роботі можна почути таку фразу, тобто «přijdu dýl» або «zůstáváte dýl», тобто це означає «přijdu dýl», це тобто я прийду пізніше, або «зустану в праці dýl», це означає, що я залишусь на роботі довше. Проте наше наступне слово, також з яким ми вже знайомі, але було начебто воно без прикладів. Це слово кнір. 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 Кнір – це вуса. І перший приклад. Nedávno jsem si nechal narůst knír a dostal jsem za něj spoustu komplimentů. Тобто, нещодавно я відростив вуса і отримав за це багато компліментів. І тут знову ж таки цей самий зворот «недавно jsem si nechal narůst knír». Тобто мені нарощували, тобто я нічого не робив, робили мені. Тобто nechal jsem si narůst knír. Тобто мені нарощували, мені робили ці вуса. І dostat – це, в принципі, отримати. Також синоніми до слова dostat буде získat і obdržet. Тобто вони всі синонімічні. Obdržet, dostat, získat. Можливо, в деяких контекстах буде все ж таки вірніше використати якесь одне слово. Наприклад, získat, я б назвав це, якщо говорити англійською, то слово gain. Це тобто, начебто, отримати щось, але з якимись зусиллями. Získat. Мені чомусь так відчувається і, здається, я так більше чув. Також в рекламах можна часто почути získat nějaké výhody, тобто отримати якісь вигоди, якісь переваги. Наступний приклад. Ráno si vždy pečlivě uhlazuji knír předtím, než vyjdu z domu. Ráno si vždy pečlivě uhlazuji knír předtím, než vyjdu z domu. Тобто вранці я завжди ретельно, pečlivě, тобто це ретельно, пригладжу якось, вигладжую собі вуса перед тим, ніж вийти з дому. Pečlivě, тобто дбайливо, дуже так якби ретельно. Третій приклад, тим не менш. Můj kamarád má hustý knír, který mu dodává šarm. Тобто, můj kamarád má hustý knír, který mu dodává šarm. У мого друга густі вуса, які йому надають шарму. І ось, власне, ми вже пройшли 8 слів, які є достатньо такими звичайними, проте наступні 3 будуть дещо, я б сказав, цікавими і незвичними. Ну, не те, щоб незвичними, просто непритаманними для, тобто, цього подкасту. Але вони дуже популярні і їх потрібно знати. Це дещо грубі слова, трошки вульгарні, тобто і я не рекомендую їх використовувати в непотрібних контекстах, але ознайомитись, я вважаю, що з ними дуже і, в принципі, дуже потрібно і, в принципі, треба. І в якомусь з попередніх епізодів, там також про обличчя, власне, було в нас, тобто, уста, тобто як рот, рет, як губи, брада, як підборіддя, воуси, як борода, тобто багато дуже такої плутанини. І, власне, ще одне слово, яке також, тобто, оманливе і до того ж вульгарне, це слово губа. Губа. Воно в чеській мові є, так само як в нас є слово губа, але в чеській мові це не означає не зовсім те, що в нас. Це таке грубе трішки слово. І воно, власне, означає також як людський рот або обличчя загалом. Але якщо в оригіналі, то це буде або морда, або пика. Тобто мається на увазі. І, власне, дуже популярний вираз, тобто, коли ви хочете когось заткнути, або, тобто, сказати людині, що вона перестала говорити, або про щось не говорила, грубий вираз є «drž hubu». Drž hubu. Тобто замовкни. Просто не говори, закрий рот. Закрий пику, drž hubu.
Ну, можна іще грубше, але тобто ось так от. Якщо культурно, то можна сказати чеською «будь стіха». Будь стіха, тобто будь тихо, тихо. Або також не млув о том. Не млув о том. Не говори про це, бо просто не млув. Не млув, тобто не говори. Хоча будь стіха, мені здається, найбільш таким ласкавим. І другий приклад, так якби в реченні така фраза, тобто губа сему не заставила. Губа сему не заставила. Тут також мається на увазі рот, і там держ губу, тобто також був рот, мається на увазі. Тут також рот. Губа сему не заставила, тобто йому рот не закривався. От терендів, белькотів просто без перестанку. І одного дня я йшов з роботи додому, і їхали дві начебто дівчини на ровері, і одна іншій кричала, начебто щось там було небезпечне, «Розбиєш си губу! Розбиєш си губу». Тобто там, мабуть, вона їхала дуже невправно, і вона їй хотіла, тобто, якось зауважити, що вона розіб'є собі обличчя. І, власне, ще одна така фраза цікава є, тобто, коли ви хочете сказати, що людина, тобто, говорить невибірливо, нетактовно і дуже грубо, тобто, он є губа невимахана, он є губа невимахана, або он ма невимахану губу. Тобто, в нього так якби вимаха, це означає, зазвичай говориться це про тобто одяг, про те, що ми перем, тобто якимось рухом у воді позбавити одяг якогось, тобто грязі, тобто якогось бруду якогось, чи випрати мило, просто виполокати, тобто вимити. І, власне, невимахана губа, це тобто так якби в тебе брудний рот, тобто немитий рот. Ну, дослівно, воно так собі виглядає, але просто, щоб ви розуміли, ну, тобто невимахана губа, це тобто, що ви, так скажімо, не фільтруєте свою розмову, тобто не підбираєте слова. І також цікава ще фраза, їх є, власне, дуже багато, але про це також можна говорити дуже довго. І я, власне, не збирався цю фразу включати, але коли я, власне, дивився в словнику, тобто ось цю приклад цієї фрази зі словом губа, я десь через хвилину, слухаючи пісню, почув цю фразу в пісні і зрозумів, що вона все ж таки десь та й використовується. І, тобто, фраза «Жіть з руки до губи», «Жіть з руки до губи». І це означає заробляти, власне, тільки на те, що є найнеобхідніше в житті людини, тобто, що найнеобхідніше для життя. Тобто, не знаю, у нас, мабуть, як зводити кінці з кінцями, тобто жит з руки до губи. Гадаю, що цікава фраза, тобто я собі обов'язково додам її в свій словник, якщо не буду про неї забувати. Отож, губа – це морда, пика і, не знаю, можливо, паща, що скажімо, ну, швидше за все, просто морда. Але це ще не все, і в наше наступне слово також має значення як морда, і це слово чумак. Чумак. Воно мені смішне, тому що в нас чумак – це кетчуп, а в Чехії чумак – це також людське обличчя або ніс людини. І епізод, коли я був на роботі і просто <laughs> був настрій, тобто поглумитись, і я глумився, тобто, ну, та якби жартома до своєї співробітниці чешки, тобто, і вона, тобто, це побачила і задала мені питання, co to jsou za čumáky? Co to jsou za čumáky? І тобто, ну, я, мабуть, зрозумів, та якби, що це означає, про що вона говорить, але от, власне, достеменно слово чумак, що означало, я не зрозумів. І чумак – це, тобто, що це в тебе за обличчя такі, тобто, що ти робиш, тобто, в себе на обличчі, це то йшов за чумаки. Ось така от ситуація. А наступна також фраза – це те саме, що в нас, тобто, сунути кудись свого носа – це стркат до нечого чумак. Тобто, стркат некам чумак. І це означає, ну, бути дуже, так якби, допитливим, всюди себе вплітати до чогось і якось отак от нав'язувати себе. І також цікава фраза «достат прес чумак» або «по чумаку». «Достал й сем прес чумак». Тобто мене <laughs> вгасили, сильно вдарили по обличчю або по носі. «Достат прес чумак». Можете сказати «млч» або «будь стіха», а небо «достанеш прес чумак». Тобто мовчи або дістанеш по роті, по пиці. І ще одне слово, яке також означає те саме морда, пика, тобто це слово држка. Д-р-ж-к-а. Држка. Држка. Це також або людський рот, або обличчя в цілому. Також цікаве слово, просто нескінченну кількість разів я його чув, і від нього також походить слово, не слово, а дієслово држковат. Држковат – це також говорити, не підбираючи слів, хамити, тобто пащикувати і, ну, відкривати свого рота до того, до кого не треба. І часто я чув, як мами дітям говорять «не држкуй, не држкуй, просим тє». Тобто не пащикуй, не відкривай свого рота до мене.
І, власне, якісь тут приклади в мене є. Перший приклад. Завжи уж ту свою držku, nebo přes ní dostaneš. Ось, власне, про те, що я говорив. Завжи уж ту свою držku, nebo přes ní dostaneš. Тобто, закрий вже той свій рот, закрий свою пику, якщо грубо, а то ти, тобто, отримаєш по ній, а то přes ní dostaneš. Тобто, ось так от вчиться якось, ну, тобто, майте на увазі, що майте в своєму озброєнні такі фрази. Також держка – це мається на увазі та якби неприємне якесь обличчя, якийсь неприємний вигляд на обличчі. І приклад «Měl hnusnou držku». Měl hnusnou držku. Тобто в нього було якесь огидне обличчя. І також фраза є така, оце, власне, я також чув на роботі, тобто «делать držки», «делать držки». Це означає, тобто, якось робити якісь гримаси, якийсь глум, тобто на обличчі, якось кривитися, кривлятися, оце делать držки. Тобто ви щось скажете людині, а він там, о, починає кривитися, типу, і ось таке ви скажете, ну, proč děláš držky, тобто, чого ти кривляєшся, чого ти кривишся, або якось там насміхаєшся. І третій приклад, власне, також трошки інший контекст. Держка – це може бути людина, яка є така трішки неприємна і також необережна словами, не слідкує за тим, що вона говорить. І також я чув таку фразу «ти сеш такова держка, ти сеш такова держка». Це тобто, що ви, ну, хамовитий, хам трошки. Ти сеш такова держка. Тобто, що ви любите наговорити якихось речей, не подумавши наперед, тобто, які можуть бути наслідки. І, в принципі, на цьому у мене матеріал закінчився. Достатньо, я гадаю, вийшов цікавий епізод з інтересними такими от словами, фразами і всім іншим. І, в принципі, як я говорив, відмінювання сьогодні не буде, тому що епізод вийшов достатньо вже тривалий, такий довгий, чеською довгий. І я думаю, що, в принципі, можна на цьому закінчувати. Проте наступний епізод буде також стосуватися обличчя і, власне, якихось, тобто більш жіночих, тобто жіночих речей, з якими більше стикаються жінки. Тобто косметика і тому подібне. Тому, якщо вас це цікавить, то, звісно, залишайтеся з нами. Дякую усім за прослуховування, поширюйте цей епізод, ставте свої зірочки, і там можна зірочки поставити, якщо ви не знали. Підписуйтесь на що підписуйтесь? На Spotify, слухайте подкасти по кілька разів, і, в принципі, чеська мова полегенько буде покращуватися. Дякую усім та до зустрічі у наступному епізоді.
Окрім вивчення чеської мови, якщо ви також хочете бути інформованим стосовно останніх новин та отримувати корисну інформацію, вам варто підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» та слідкувати за нашими відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями, слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ», а також зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд, хай усьому щастить. Слава Україні, до зустрічі!